Доброго дня, запишу відео стосовно основних особливостей щодо роботи в векторному редакторі Inkscape. Тут ми саме зараз розглянемо такі основні базові е, навички прийому роботи щодо векторних елементів. Ну, наприклад, подальші всі е, відоси я буду писати з англомовним інтерфейсом, тому о, вам варто також виконати таку дію, тобто вам варто змінити мову вашого інтерфейсу. Можете поставити українську мову, питань немає, і таким чином вчитися перекладати. А можна зробити так, як я натискаю зараз правка, потім параметри. Шукаю в даному вікні діалогу налаштування параметрів, шукаю параметр інтерфейс і встановлюю мову не російську, а англійську. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо англійську, перепрошую, тут багато всього. Англійський от є. Ну і для того, щоб це все діло зараз застосувалося, я маю перезавантажити Inkscape. Тому закриваю, закриваю. Зберегти зміни ні, <clears throat> не зберігаю. І після цього знову його відкриваю. От мій Inkscape. Окей, так, зараз він має завантажитись, почекаю трохи. Вибираю тут New Document. А, в даному векторному графічному редакторі спочатку научимося робити якісь елементарні речі. Наприклад, малювати прямокутник і еліпс. Значить, дивіться, на оцій панелі ось у нас є малювання прямокутника, Create Rectangles and Squares, або буква R, і Create Circles, Ellipses and Arcs. Да? І, і, тобто отут можна малювати circle кола, ellipses, еліпси, arc, дуги. Окей, вибираю прямокутник. Там можете побачити. Вибрав його. І пробую щось малювати. От я беру і буксирую, і таким чином я будую прямокутник. Ну, по ідеї, якщо тут нажати Shift, ну, воно, бачите, якщо без Shift воно йде від верхньої лівої точки або вершини прямокутника, якщо Shift, воно буде пропорційно відносно середини малюватися. Не цікаво, я хочу знайти якесь сполучення, щоб строго квадрат будувався. Ну тут, по-моєму, такого сполучення немає, щоб строго квадрат. Е, да. В, в, ну, в більш таких, скажімо, продвинутих редакторах там, здається, а, здається, Ctrl треба нажимати, і тоді строго квадрат будується. Ну, а тут поки так, окей. Мені це зараз поки що не цікаво, я просто беру і будую прямокутник. А, ну, побудував. Тепер дивіться, доти, доки прямокутник, от зараз ви ще, ну, скажімо так, фокус не убрали з цього прямокутника, тобто доки він тільки щойно намальований і активний, отут є кілька точок. Да? А що це за точки? От якщо я на прямокутник наведу, то ви можете міняти розмір. Це якщо ви тільки його намалювали, відпустили і нових фігур не малювали. От бачите, да?
Далі, що це за точка? Тобто, от такі діагональні прямокутники, міняємо розмір цього прямокутника, да, на вершинах, які знаходяться. Далі точка скруглення кутів, ось є одна точка і ось друге. Тобто скруглення можна коригувати. Якщо ви скруглення не хочете робити, все. Берете і отак е, знімаєте. Окей, а якщо я малюю вже наступний прямокутник, дивіться, е, все вже от оцей, ну, скажімо так, такого зробити я не можу вже. Як тільки ви убрали фокус на інший, то відредагувати цього вже ви не можете, ви можете тільки редагувати активний прямокутник. Бачите? Е, окей, далі, припустімо, вам потрібно намалювати коло або еліпс. Вибираю, будую коло. От без проблем. Далі. Доки ви, доки ваш об'єкт ще активний, ну, тут є декілька маркерів, буксирування яких призведе до певних ефектів. Наприклад, за оцей маркер тяну, да, бачу, коло звужую, за оцей тяну, отак. Якщо я тяну за <clears throat> точку, то я можу малювати дугу. Ось дивіться. Отак. Так, припустімо, я лишаю отак. Припустімо, я лишаю отак, відпустив, бачите? І зараз, доки активний даний елемент, доки я не малюю іншого, зверніть увагу на отаку верхню панель. Ви можете вибрати, що це у вас воно буде. Ви можете вибрати, що це буде отака дуга. Бачите? Ви можете вибрати, що дуга буде зафарбована. Ну, поки що я зараз фарби не вибрав, ось дивіться. У мене е, заливка ніяка. А я можу класнути на будь-який колір, який знизу, і вибрати заливку. От бачите, заливка вибралась. Якщо я вибираю отакий тип дуги, да, секторальний, то все, що всередині, зафарбоване. Якщо отак, ну, це також зафарбоване. Також зафарбоване. А, але дивіться, якщо я зараз фарбу убираю, хочу показати. Бачите, тут контур є, але отут контура немає. Якщо я фарбу убираю, це звичайна дуга. Заливку можна встановлювати, забіжу наперед, покажу просто клацанням лівою кнопкою мишки на відповідному кольорі. Я вибираю заливку. Якщо клацаю отут, заливки немає. І якщо я клацаю на отакій формі, да, то це у нас буде, ну, зрізане якесь коло таке. А якщо я клацаю на оцій, відповідно, це у нас звичайне коло. Значить, звертайте е, увагу на те, що якщо ви будуєте якісь графічні об'єкти, зверху панель налаштування їх властивостей. Зокрема, от якщо я малюю коло, то ось дивіться, які є властивості.
Бачите? А далі, якщо я малюю, припустимо, прямокутник, перепрошую, угу. Це я все ж таки вибрав прямокутник і намалював, а чого він у мене похожий на еліпс? Та того, що у мене отут о, скруглення йде, відбувається, бачите? От так. Ну, тут які параметри. А, це є параметр, очевидно. Дивіться, коли у мене тут є скруглення, я натискаю на оцей кут, Make corners sharp, да, зробити гострі кути, очевидно, і кути робляться гострі. Оце так можна малювати прямокутник, коло, еліпс, або дугу, або сектор. Щось на зразок.